Що робити, якщо ваші клієнти скаржаться на неприємні відчуття під час апаратного манікюру? Причиною може бути ваша фреза. Високі вібрації, погана якість інструменту або тертя можуть призводити до неприємних відчуттів під час апаратного манікюру. Але рішення є. А саме фреза «Гостре полум'я X-Cool» від Formula Profi – це новий рівень комфорту.
Самоохолоджуючий ефект. Завдяки додатковим насічкам зона обробки не перегрівається. Без тертя, перегріву та вібрацій. Клієнт почувається комфортно на кожному етапі процедури. Два шари алмазного напилення забезпечують довговічність. Вистачить на тривалий період роботи. Українське виробництво, поєднання високої якості та доступності. А ще беріть участь у розіграші від Formula Profi та отримуйте фрези X-Cool безкоштовно. Розіграш триває з 23.12 по 29.12. Перше місце – професійна витяжка для манікюру. Призів дуже багато, умови мега прості, читай в описі під відео.